Всім привіт! Дякую, що зайшли на мій канал. Те, що підписуєтеся, пишете коментарі, ставите вподобайки. Це відео вирішила почати так, <laughs> говорячи. Сьогодні буде така невеличка мотивація на прибирання в залі, на кухні. Сьогодні також буду варити, сьогодні у нас таке меню буде, буду варити борщ червоний, пампушки буду пекти, також котлети буду робити і гречку. Також буде прибирання, як обично, прання, і потрібно буде ще погладити одежу дівчатам на школу, хлопцям, тому що я люблю, щоб воно було все так заготовлено, щоб все було в шкафу так висіло, щоб зранку вдів і не потрібно було зранку готувати одежу. Я люблю, щоб все в мене було готове, як то кажуть, заранше. Тому залишайтеся зі мною, підписуйтеся, хто ще не підписаний. Всім гарного перегляду. Сьогодні чоловік порадував мене таким красавчиком. Такий великий. Це рождественський цвіток, по-моєму, називається. Такий гарненький, такий великий. Треба для нього ще горщика купити. Але такий класний, пушистенький. Клас. Правда, треба почитати, як за ним дивитися, як поливати. Бо дома колись в Україні також в мене був, але десь він в мене стояв на підвіконні, там батарея була. І він в мене, в общем, трошки пропав. Жалко, що цей пропав. <laughs> Це такий гарненький. Мені дуже подобається. Класний. Мене часто <laughs> він радує якимись квітками. Маркусь, треба ігрушки доставати. Прибирати будемо. Стоять мої короби, ще ніяк не дойду. Треба в залі поприбирати. Ще ніяк не дойду до того, щоб тут все поприбирати. Треба попілисосити і поприбирати. Тут теж таке. В общем, треба ще порядки наводити, посудомойку зложити.
Пасмурно сьогодні. Автобус приїхав. Дітей зі школи привіз. Він приїжджає прямо біля нас так. Пасмурно сьогодні всю ніч дощ ішов. Анітка що?
Я делаю урок.
Так. Це прям все, як я люблю. <laughs> Але ж зробиш це на 5 хвилин. Для дітей це на 5 хвилин. Вже хочеться якось до Різдва прикрашати. Я думаю, може тут десь отут, може ялинку тут поставимо. Да, Анітка?
Угу. А що не тут? Або там воно впереді.
А тут нема куди, тут комод стоїть, тут диван. Нема куди. Анітка, став це сюди наверх. Зараз Анітка буде уроки робити. Доця, кофту підніми.
А мені дали новий зошит.
Хорошо. Добре.
Окей.
Доця, давай, став це на місце. І зараз треба тут попілісосити.
Нам вчитель, коли ми уходили
Зараз будемо прибирати тут, а це все.
на останній урок, ну, у нас була на математика. Вчителька нам все об'яснила, як все делать.
Хорошо.
У меня
Маркусічка, що робив, синочок?
Давай.
Синочка, давай прибирай ігрушки, бо зараз будемо пилісосити. Чого твій букварик тут лежить?
Вот я тоже лежать.
Треба сісти, почитати його, синочку.
Хто це мене юбку надів, якщо вона в штанах?
В общем, починаємо прибирання.
Я.
Я вже привезла Анітку з Марчиком зі школи, ми пообідали, і я вирішила приступити до прибирання. Вирішила поки прибрати залу та кухню. Старші діти були ще в школі, вони приїжджають після обіду додому. Ми тут поприбирали з Аніткою з Марчиком, потім старші приїхали, і я стала готувати вечерю. Ще ми з Марчиком позаймалися, почитали, пописали. Я вже в попередніх відео говорила, що ми і тут ходимо до школи, і також ми навчаємося і в українській школі нашій. Також треба там і писати, і читати, у нас книжки є, і зошити ми покупляли, тому також займаємось і з Аніткою, і з Марчиком. Старші самі займаються, а з Аніткою, з Марчиком то ми займаємося разом. Тому така зараз трошки, як то кажуть, нагрузка така трошки є, але нічого, я думаю, це поки ненадовго, в общем, поки так.
Цей тиждень в нас в українській школі канікули, тому онлайн сольфеджіо і скрипки нема. Тому діти цей тиждень віддихають, хоча тут в Німеччині вони в школу вже пішли. Я вже говорила, тут було 2 тижні канікул, це досталь було віддихнути і нам, і дітям. Ну, видно, що вони гарно віддихнули. В общем, канікул було досталь. У мене на каналі, бачу, вже побільшало і підписників, і глядачів. Хто ще не підписаний, підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте вподобайки, щоб канал розвивався далі. Дякую всім тим, хто пишуть коментарі, хто дають якісь поради, побажання. Щиро вдячна вам за це. Хто ще не знає, може, попереднє відео я розказувала, хто ми, що ми. Зараз розкажу трошки про нас, про нашу сім'ю. Мене звати Маріна, чоловіка звати Рома, у нас 8 дітей. Старша Маргарітка у нас вже закінчила коледж, їй 18 років, потім син 17 років, він на другому курсі в коледжі. І потім у нас Матвій, йому 15 років, він в 10 класі, Данік, він в 9 класі, Давід, він в 8 класі. Далі у нас іде Лія, вона в 6, Анітка, вона в 4, і Марчик пішов у перший клас тут, в Німеччині, і також ми його записали і в українській школі. Я літом їздила додому в Україну, і також там записали його, щоб потім, коли ми приїдемо додому, щоб він уже як пішов у свій клас. Вчительку ми знаємо, вчителька хороша, <laughs> вона вчила нашу Маргарітку, саму старшу. І так вийшло цікаво, що <laughs> перша вчителька, яка була в нашої Маргарітки, коли вона йшла в перший клас, тепер вона в Марчика, нашого останнього сина. Вчителі в нас всі хороші, ми довольні, тому вчительку ми знаємо, вона нас знає, дещо, може, нам там підказує, ми, буває, там, може, позвонимо до вчителів. В общем, вчителі в нас дуже хороші, тому як приїдемо додому, дітки підуть кожен свій клас. Поки тимчасово, я сказала, що син у нас на другому курсі в коледжі, поки тимчасово в нього як академка. Приїдемо додому, далі він буде якби доучуватися. Тут він ходить поки на курсах. Дітки тут ходять в німецьку школу. У нас зараз тут 6 школярів.
Тому <laughs> роботи, уроків у нас хватає. В общем, так. Музикальні, в Україні вони ходили в музикальну школу, і також ми їх не забирали з музикальної школи. Також зараз вони виходять на онлайн, на сольфеджіо, на скрипки. Я казала, дівчата в нас на скрипках вчаться. Давід у нас на акордіоні, Матвій грав на трубі, він уже її закінчив у травні місяці. Самі ми з Київської області, живемо неподалік від Києва, побудували там власноруч свій будинок. Ще в ньому треба дороблювати деякі ремонти, ну, клеїти шпалери, ложити ламінат, ну так, меблі деякі покупляти, а так більш-менш у нас вже там все дороблено, все зроблено, тому хочеться додому, хочеться вже облаштовувати свій будинок, якийсь затишок робити в ньому. Тому я думаю, що вдома будуть також цікаві відео про ремонт. Я сама таке люблю дивитися. Я думаю, і вам буде цікаво подивитися, який в нас там будинок, що ми там будемо робити. Чоловік там буде все сам робити. Він також від фундамента, від, як то кажуть, до криші, він сам побудував цей будинок, йому, да, помагали, але він якби сам це все робив, блоки ложив. Єдине, що кришу він не ложив, в нього на той момент була якраз операція, і нам кришу люди прийшли, зробили. А так всі внутрішні роботи він робив з чоловіком моєї сестри. Так вони працювали разом, все, ну, в общем, всі внутрішні роботи вони робили самі. І також ми, як прийдемо додому, далі він також буде продовжувати все сам робити. В нього така робота, він по ремонтах, коли ми вдома були до війни, також він і в Києві був, і так їздив, і в нас в місті він робив ремонт. Від, як то кажуть, від нуля і до кінця. Також він і опаленням займається, і, ну, в общем, все так. Все, що <laughs> стосується ремонтів, опалення, котлів, це все його. Тут уже прийшли старші діти зі школи.
Я пішла також їх покормила обідом і далі приступила стала пилососити. Маркуся тут грався, ждав мене, поки ми позаймаємося, почитаємо. Без мене він не хоче ні читати, ні писати. Це <laughs> треба. Хоче він гратися, не хоче він. Якби він ходив в школу, то, може, з цим було би проще, а так, не знаю. В общем, треба з ним сідати і читати, і писати. Коли я біля нього сижу, тоді він буде і читати, і писати. У нас на дворі на диво, як я кажу, тому що я думала, що в Німеччині в цю пору будуть дощі постійно лити, буде дуже холодно, але ні. Дуже тепла осінь видалась, я не знаю, який листопад буде, але жовтень і вересень були дуже теплі, сонячні. Да, дощі були, але не так, як я думала, що вони тут будуть заливати постійно. Тому дуже хороша погода була, майже така, як в нас вдома в Україні. Я з рідними говорю часто, в мене там батьки, сестри, брати, також і чоловіка там рідні. Ми часто з ними говоримо, тому я знаю, яка вдома погода, тому в нас плюс-мінус, як то кажуть, однакова погода, що в нас, що в них. Не знаю, як листопад тут буде, але осінь дуже швидко пройшла, вже ось майже листопад і далі місяць зими. Тому вже як от останній місяць приходить осені, вже хочеться якихось новорічних праздників, діти вже просять гірлянди повісить, якось прикрашать, але я думаю, що вдома я це робила в кінці листопада, в началі грудня, чіпляла гірлянди, прикрашала якось потрошку дім, доставала новорічний декор. Також ми будемо тут і ялинку ставити, будемо з дітьми прикрашати. Я думаю, буде цікаво, я відео буду знімати. Тому <laughs> залишайтеся зі мною, підписуйтесь, не пропускайте відео. Вибачте, може, десь щось я повторююся, в словах десь можу якось, як то кажуть, плутатися. Трошки буває, переживаєш, як його що сказати, як правильно об'яснити, тому можу трошки плутатися, тому вибачте, я думаю, <laughs> з практикою, як то кажуть, потім далі буде краще. Тут вирішила на кухні поприбирати.
Після обіду також <laughs> позалишалося все. Цей тиждень в дітей старших такий цікавий був, в них уроків не було, а вони як вийшли з канікул, у них був такий якийсь кулінарний проект. Кожний день там вони на кухні в школі готували якісь страви. Один день в них якісь вони, наприклад, там макарони, пасту готували різну, їх поділили на групи, і вони таке різне готували. Другий день у них випічка була. Пекли вони і з яблуками пиріг, кекси шоколадні пекли, і якийсь торт робили, я вже не пам'ятаю який. В общем, це все вони пекли, там вони їли і потім ще й додому приносили. То так цікаво їм було. Потім у них, в общем, кожен день у них якісь такі, ну, завдання були. Такий тиждень у них цікавий був, їм сподобався. А з понеділка вже починаються уроки, обичні уроки. Тому тут цікаво так в німецькій школі, в них тут так і цікаво те, що їх тут і уроками не загружають. Не знаю, це добре чи це не дуже добре, але як є вже. Зараз загружаю посудомийну машину. Посуди видалося якось дуже багато, але в нас майже завжди так <laughs> багато посуди. Та, яка посуда не вміщується, я її мию руками, так воно скоріше, я не жду, щоб далі потім поставити знов. Руками перемила, раковину помила і все. Якщо у вас є якісь питання, якщо вам щось цікаво, пишіть в коментарях, я буду відповідати на якісь ваші питання, може когось щось цікавить, пишіть. Буду чекати зворотній зв'язок.
Приготувала вже вечерю, але не знімала. Тут у нас борщ, так, гречка і котлетки. Я люблю їх піджарити, а потім отак підтушую з цибулею. Так дуже смачно, вони такі соковиті виходять. Тому така в нас вечеря була. Пампушки так і не спекла. <laughs> Глянула до муки, а у мене там пів пакета, ну, в общем, 500 грам. То так і не вийшло спекти. Тому завтра хочу булочки, такі солені з ковбасою і сиром. Хочу такі зробити. Діти люблять щось тягати в день. Надо їсти приготувала, треба ще плиту помити. Тому така в нас була вечеря. Так, і ще вирішила спекти макаронці. Я їх пекла останній раз років два назад. Але, як то кажуть, для домашнього <laughs> чаю попити з макарошками, як я кажу, то, в принципі, нормально. Получилось непогані. Та вони такі зверху не ідеальні получилися.
Хорошо відійшли. Ці в мене будуть, це в мене з однієї порції вийшло. На 200 грам міндальної муки і 150 білків. Ці в мене будуть з кокосовим кремом. Я зробила вже кокосовий ганаш. Так, а ці ще в мене одна партія зараз печеться. А ці в мене будуть з молочним шоколадом, в общем. Такі з коричневою начинкою. Вирішила, як зверху так какао потерти. Ну так, щоб відрізнялися від оцих. В общем, зробила вже ганаш. Зараз він в мене стоїть в холодильнику. Пару годин постоє, і я їх зроблю. На ніч вони мене постоять. Гарненько вони відійшли, отак всі сухенькі такі. І зараз в мене ще одні випікаються. В общем, тут, виходить, дві порції. Дві таких, ну, тобто одна така і одна така. Ці будуть з шоколадним кремом, а ці з кокосовим. В общем, тут, де помочила, так пригладила мокрим пальцем, так, типу ці кришечки, а тут якось не дуже так вийшло. Але я кажу, я їх останній раз ще робила вдома. На заказ я їх ні разу не пекла. На заказ, ну, в смислі, на заказ, на замовлення, вибачаюсь. На замовлення я пекла тільки торти. Можете перейти в мій інстаграм. Там у мене є сторінка моя, там, де з моїми тортами, виробами, кексами, десертами. Якщо цікаво, можете перейти, подивитися, підписуйтесь в інстаграмі. Також підписуйтеся і в телеграмі, можемо там спілкуватися, цікаво буде. Там можна більше, як то кажуть, питань <laughs> мені задати. Якщо вас щось цікавить, можете мені питання задавати, буду відповідати. Тому десь через пару годинок буду їх ну, в общем, складати їх. Завтра будемо смакувати. Покажу завтра, які вони будуть. Тому так. Такі в мене вийшли макаронці. Я кажу макарошки. Ну, такий, скажімо, домашній варіант. Я думаю, нормально. Дома. Домашній такий, дома сісти чайку попити, чи з кавою. Ці в мене вийшли шоколадні, а ці кокосові. Такі получилися. На смак я спробувала. Смачні. Може, на вигляд такі не дуже, але на смак смачні. В общем, додому можна так робити. <laughs> З чайком, з кофе. І буде смачно.